От огірки захворіли, бачите? Ніколи я такої і ніколи не бризгала огірків. Ну бачу, що, щоб не дай Бог, щоб не пропали. Бачите, ось, то, то грибкова хвороба. То є грибкова хвороба.
І що робити?
З натуральних то можна соду, столова ложка на десять літрів води і побризгати, ем, оцету, не пам'ятаю, дві столових ложки і, і десять грам сухого чеснику.
Дві столових ложки.
Настоювати, чесник настояти так, щоб воно мало ту есенцію вибрало. І так само кропити. То з таких природних е, захисників. Якщо не допомагає, однопроцентну бордоську суміш. Так само покропити. То вже я в книжці, в давній книжці прочитала, що, що воно повинно допомогти. То грибкова хвороба є, то не є, то не є, бачиш, і з нижньої сторони так само плямки є, бачиш?
Угу.
Не це шкода. І вони, огірки, бачите, от дивіться, мають такий аж пожов бідний від сонця, неправильну форму. Не є такі рівненькі, а вони викривлені, бо мають болячку. Треба рятувати, бо шкода. Огірків ще, ще літо гай-гай, ще треба їсти, поки нам ті виростуть, <laughs> що я посіяла недавно. То, то мусимо ті їсти. Будемо рятувати, але на сьогодні дощова погода, то я не буду сьогодні кропити, може завтра розпогодиться, побачимо. Не вартує, як дощ падає, воно змиє все і воно нічого не дасть. І так кожних десять днів, якщо за один раз не, не допомогло, трошки помогло, але не все вивело, ще за десять днів ще покропити. Ну і за, за два-три дні, бо там бурдоська суміш, то є мідний купорос і е, вапно. Його можна і самому зробити. Є рецептура, як його робити, якщо маєте мідний купорос і вапно. А можна готові в пакетах купити в насінневих або господарських магазинах. Так. І, і пробувати рятувати, так, бо, бо бачите, якесь, якесь таке літо, що воно щось з огірками сталося, і бачу, що багато людей питають, що, що робити, що воно так є. І у племінниці я була в Франківську, приїхала з весілля, то так само в неї пожовкло і, і буде так само рятувати. Мусимо і так, ну що ж зробити, такі часи настали. Будемо працювати, попробуємо. Сподіваюся, що вийде. Будьте здоровенькі.